Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Перед стартом нашої розмови і представленням гостя я попрошу вас обов'язково підписатися на наш YouTube канал, відреагувати на наші попередні бесіди, написати теми, які ви хочете почути, щоб ми обговорювали. Сьогоднішнім нашим гостем є Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, добрий день, дякую, що знайшли час, щоб з нами поспілкуватися. Одразу кілька тем з вами обговоримо. І розпочнемо з гарячої такої теми, яку сьогодні обговорює чи не кожен. Це прийняття закону про мобілізацію. І я б хотів з вами обговорити саме економічний момент, тому що уряд додав 70 тисяч гривень на місяць тим, хто безпосередньо воює на нулі. І не лише фігурує цифра про те, що кожен військовозобов'язаний в рік 1 300 000 обходиться. Чи є в нас кошти для того, щоб забезпечити цей закон на мобілізацію? Як далі все буде виглядати?
Вітаю вас, друзі, слава Україні! Справа в тому, що коли ми ведемо мову про те, чи є у нас гроші на війну, і коли стоїть таке запитання, то його можна розцінювати. Все пропало, грошей немає, або окей, скільки нам треба, і де їх брати. Я думаю, я переконаний в тому, що, мабуть, ми в більшості думаємо, де їх брати, тому що це найголовніше. І якщо є рішення про виплату додаткових фінансових коштів саме тим, хто перебуває на нулі, я вважаю, це правильно. Звісно, краще було, щоб сьогодні був ухвалений закон про можливу демобілізацію і ротацію, врешті-решт, тому що це також потрібно. <clears throat> Але я переконаний в тому, що Кабінет міністрів знайде ці гроші. Де? Питання вже друге. Позичить, будуть підвищувати податки в умовах війни, будуть різні механізми, легко не буде. Ніхто не обіцяв, що буде легко, зараз немирний час, і чимало ініціатив, які в цьому законопроекті дійсно викликають серйозну дискусію в суспільстві на тлі не дуже приємних там інколи повідомлень про корупційні діяння владі і так далі. Є такий момент, так. Але ми мусимо розуміти, що на сьогоднішній день військових потрібно заохочувати і дякувати їм за те, що вони ризикують життям і втрачають життя на фронті для того, щоб ми могли принаймні в студії спілкуватися і щоб діти могли ходити до школи. Тому я не маю сумніву в тому, що ця цифра вона була не обґрунтована. Тим більше ми чудово розуміємо, що на сьогоднішній день та кількість, які перебувають на нулі безпосередньо, так, які перебувають в зоні бойових дій, це не тотально вся українська армія, не всі Збройні Сили України. Тому сподіваюся і вірю в те, що ця цифра була обґрунтовано запропонована.
От ви якраз згадали про демобілізованих і мобілізацію. На ваш погляд, чому не прийняли саме ось це рішення? І які ось у вас є застереження до цього закону?
Застереження загалом, <laughs> і виказати їх мені, я вам скажу відверто, складно, тому що ми непростий час. Будь-яке рішення, яке воно незручне у воєнний час, звісно, що воно сприймається доволі болісно всіма. І мною в тому числі, тому що всіх нас торкаються якісь незручності, які ми можемо отримати там в результаті, можливо, десь помилок або ще щось і того воєнного стану, в якому ми перебуваємо. Тому оцінювати об'єктивно з точки зору мирного життя цей документ було б неправильно. Ми зараз знаходимося на стадії, де перед нами реально екзистенційний виклик – бути або не бути країні. Тому, звісно, що піддавати аналізу цей документ можуть політики, які там критикують, здобуваючи собі політичні дивіденди, або безпосередньо прямо ті, хто на фронті, і вони дають оцінку тому, що, до прикладу, була виключена норма про демобілізацію та ротацію. Але, ймовірніше за все, на сьогоднішній день ситуація така, бо я іншого пояснення не знаходжу, яка не дозволяє на практиці реалізовувати норми, які були запропоновані в цьому документі. Хоча у Верховній Раді був ухвалений сьогодні, ухвалена постанова з рекомендацією Кабінету міністрів невідкладно вирішити питання додаткових 70 тисяч і в тому числі підготовки закону про ротацію, законопроекту про ротацію. Я думаю, що ми найближчим часом побачимо його. А що стосується демобілізації, терміну 8 місяців, впродовж якого він має бути підготовлений, ну, зараз залишає більше, звісно, запитань, ніж відповідей. Ми можемо там лише будувати версії, що може за ці 8 місяців відбутися. Може бути, і, до прикладу, і припинення війни, може бути ще більша ескалація. Це війна. Передбачити складно, тим паче ворог непростий у нас. І тому, ймовірніше за все, сьогодні влада готує собі в такий спосіб додаткові важелі стримування російської агресії.
Якщо говорити про гроші, про фінансування, багато хто говорив, що прийняття закону про мобілізацію, воно буде в унісон з розблокуванням допомоги від Штатів для України. Чи вважаєте ви, що в найближчим часом ця допомога буде надана? І скільки ми ще можемо без оцієї допомоги воювати з Росією повноцінно, так як слід?
Ну, ми вже повноцінно не воюємо, тому що ми ведемо тактичну активну оборону, так називається зараз цей період у нас, так, у стримуванні російської агресії. Тому і президент про це говорить, і ті, хто уповноважений коментувати ці події, на сьогоднішній день стверджують, що дійсно в Україні недостатньо засобів ведення контрнаступальних дій. На оборону їх ще за твердженням президента вистачає. Знову питання, наскільки багато їх вистачає. Але якщо брати до уваги навіть минулу ніч, масовану повітряну атаку, то ну, більшість, абсолютна більшість повітряних цілей була збита.
Що не стосується, звісно, там балістичних ракет, і там дві ракети, наскільки я знаю, звичайні, вони десь долетіли і втрапили в якісь цілі. Ну, принаймні, повідомлення є. Тому на даному етапі, на сьогодні, я розумію, що ми ще маємо засоби стримування. Вони, принаймні, набагато кращі і сприятливіші умови, ніж то було в березні 22-го року, лютому березні, це абсолютно очевидно і однозначно. Але потрібно, звісно, більше допомоги. І особисто я пов'язую напряму історію з ухваленням допомоги від Сполучених Штатів Америки з ухваленням мобілізаційного законопроекту. Хоча те, що говорять нібито такої загальної позиції або офіційної позиції там Білого дому, або в Європі немає. Це швидше коментарі були окремих там сенаторів чи депутатів Європейського парламенту, військових якихось аналітиків, колишнього керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Швидше за все, це так, окремі думки, але не зрозуміло, що вони десь там у кулуарах і в кабінетах присутні. І звісно, що це могло стати приводом для тиску і на парламент, і на банку, для того, щоб цей документ ухвалювався раніше. Тим паче, якщо брати до уваги, то президент підписав минулого тижня три законопроекти, які регулюють суттєво питання проведення мобілізації в Україні. Це єдиний електронний кабінет військовий, так, військовий кабінет просто називається, реєстр оберіг, зменшення мобілізаційного віку і що стосується статусу обмежено придатних. Ці документи вже були підписані, закони вступили в силу, Кабінет міністрів відповідним чином працює. Тому я не виключаю, що президент там собі будував якісь запобіжники для того, щоб в нього був аргумент і для Заходу, що ми робимо щось, ми готові мобілізувати більше людей, для цього потрібна зброя. Тому що в публічній площині була така дискусія, для чого вам давати зброю, якщо нема кому нею воювати. Сьогодні ми говоримо, що є кому воювати, принаймні буде, відповідні зміни до законодавства ухвалені, вони суттєво надають повноважень більше територіальним центрам комплектування, і що стосується саме обліку військовозобов'язаних і проходження ними військово-лікарняних комісій, залучення до війська. Ну, відповідно, це аргумент для Заходу. Ми готові, дайте зброю.
Тобто ви передбачаєте хороший сценарій, те, що найближчим часом допомога буде надана, якщо так говорити по датах, от за вашим аналізом, коли це може відбутися?
Ну, це може відбутися навіть сьогодні.
Угу.
Ніхто поки що не знає цієї історії, тому що зараз там у нас 16 година, якраз приблизно десь у плюс-мінус цей час можна подивитися у Вашингтоні, котра має розпочатися засідання саме Палати представників. Ну, Вашингтон 9:15, так, на сьогоднішній момент, на даний момент, коли ми з вами спілкуємося, тому я не виключаю, що це питання буде розглядатися, тим паче сьогодні немає конкретно визначеної позиції Дональда Трампа стосовно цієї допомоги, який дуже серйозно впливає на роботу саме республіканців в Палаті представників, хоча Джонсон зазнає дуже серйозного тиску і з боку республіканців, і з боку демократів. Він потрапив у дуже складну ситуацію, зараз без питання там жаліє його, не жаліє, це не має ніякого значення. Тут як політик він стоїть перед вибором, і якщо демократи забезпечать йому підтримку, так, щоб його не зняли з посади, бо відповідна резолюція буде ініціюватися, я думаю, сьогодні, саме його однопартійкою пані Тейлор. І у випадку провалу цієї резолюції, то він може поставити документ на голосування. Ну, принаймні, ми слідкуємо за цим. І найголовніший маркер того, що дійсно, направду, все залежить від Дональда Трампа. Він поки що мовчить. Він не говорить да, не говорить ні. Але те, що ідеї, яку він раніше озвучував про кредити для України, про передачу допомоги в борг, для американського виборця буде дуже привабливо. Я думаю, що він дотримає ситуацію до точки кипіння, коли він дасть зелене світло, скаже: так, дивіться, це я зробив. Тому, швидше за все, зараз просто республіканці намагаються здобути тут політичних дивідендів, плюс є там ще один такий цікавий нюанс, що стосується розблокування видачі ліцензій на експорт природного газу зі Сполучених Штатів Америки. Для мене було новиною, що ця історія потрапила, ну, саме це питання стало одним з ключів до успішного голосування законопроекту. Ймовірніше за все, також з цього приводу ведуться торги, і швидше за все, це бізнес, який готовий буде інвестувати у виборчу кампанію Трампа і республіканців, бо виборів в США буде багато. Там будуть перебирати весь склад нижньої палати і одну третину верхньої палати, тому потрібно достатньо велику кількість фінансів для успішного проведення виборів. А газ – це гроші, це бізнес, який готовий офіційно спонсорувати виборчі кампанії республіканців, тому це є предметом торгу. Якщо вирішиться, ну, питання зараз можна говорити однозначно по Україні, вирішилось в Україні, документ вже проголосований, зворотнього шляху в цьому плані немає. Тим паче низка законопроектів підписана вже, вони закони, вони діючі закони. А єдине питання залишається готовності сьогодні самого документу у Сполучених Штатах Америки, який є компромісним між республіканцями і демократами. Ну, принаймні, інформації в публічній площині не так багато, але знову наголошую, я не виключаю, що це навіть може відбутися сьогодні. Тим більше, на завершення скажу, що американці зацікавлені в тому, щоб Україна завершила війну, ну, принаймні гарячу фазу до виборів. В цьому зацікавлені і демократи, в цьому зацікавлені і республіканці, тому що для Трампа це виклик, що ви будете з цим робити. Йому треба показати, що я ось це вирішив, навіть не будучи президентом. А він реально це сьогодні робить, навіть без посади президента, тому що мені багато підписників навіть пишуть коментарі, не зрозуміло, хто нині в США президент, Трамп чи Байден.
Дуже слушно, до речі. Пане Валерій, ви от зараз розказуєте, в мене десь така футбольна термінологія зараз, що м'яч на стороні Штатів. Від Штатів має бути зараз таке рішення. Будемо за цим спостерігати і сподіваємося, що це рішення буде для нас найшвидшим і успішним. Друзі, обов'язково відреагуйте на нашу розмову. Нагадаю, спілкуємося з Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я хотів би вас ще поспілкуватися з вами щодо Китаю, тому що дуже багато зараз також розмов. Китай дуже активізувався, багато зустрічей, багато візитів до Китаю. От чому для Китаю така важлива Росія і чи може якось Китай взагалі впливати от на Росію загалом у цій війні з Україною? Чи може бути якась позиція від Китаю, якою вона є зараз? Як ви її бачите?
Китай може впливати, Китай впливає на війну Росії проти України, це очевидно. Китай дуже зацікавлений в Росії, у співпраці, йому потрібна Росія. Йому потрібна Росія для поступової економічної експансії, яку він успішно здійснює, особливо в період спочатку широкомасштабного вторгнення, але мені, за моїми оцінками, Китай вже, знаєте, вичерпав можливості використання Росії в умовах війни. Йому потрібна більш стабільна ситуація, яка дасть змогу говорити про зняття санкцій проти китайського бізнесу і повернення інвестицій до Китаю. Буквально за 3 дні до Китаю з візитом буде їхати Олаф Шольц, канцлер Німеччини, із делегацією. І до складу цієї делегації будуть входити урядовці і представники бізнесу, які готові будуть інвестувати в китайську економіку. Ну, по-іншому вони б туди не їхали. Тобто якісь домовленості будуть серйозні. Відтак Німеччина в розумінні Китаю має лобіювати їхні інтереси в Європі. Так само, як це робить сьогодні Франція, тому що Еммануель Макрон ще минулого року, в квітні місяці, був з візитом у Пекіні, після чого він зробив заяву про автономізацію Європи, про незалежність від Сполучених Штатів Америки. Сьогодні абсолютно очевидно, що все ж таки Китай зайняв таку домінуючу роль, домінуючу позицію в протистоянні зі Сполученими Штатами Америки. Ну, принаймні в цьому часовому проміжку. Тому що недооцінювати США теж було б не зовсім справедливо. Ми не знаємо справжність намірів на даному етапі, що стосується у їхній співпраці чи не співпраці з Китаєм. Ну, принаймні, якщо брати до уваги візит міністерки фінансів США до Китаю нещодавній, ну, вона наполягала на тому, що Китай повинен припинити співпрацю із Росією. Китаю закидають, що це на його совісті будуть наступні захоплені території. Ставки підвищуються суттєво, але Китай сьогодні має серйозні важелі впливу на Росію, він це демонструє. Тобто я готовий, але якщо 1, 2, 3. Це велика геополітична дискусія між Китаєм та усім Заходом, Європою і Сполученими Штатами Америки, яка не завершена, безумовно, вона буде тривати. І дійсно Пекін може суттєво обмежити можливості Росії, припинивши там активну фазу торгівлі з ними, бо зараз вони вийшли на рівень 240 мільярдів минулого року. Це дуже велика цифра. Вони додали за рік 60 мільярдів, було десь 180 приблизно. Вони мали на 200 вийти, але вони йдуть попереду планети всієї. Це означає, що Китай дійсно суттєво підтримує російську економіку, і російська економіка в великій мірі стала залежною від китайських постачань. 240 мільярдів, повторюсь, друзі, доларів – це величезна цифра. Торговий оборот, експортно-імпортні операції. І для Китаю є й корисні моменти, до прикладу, нафта, яку він може зараз купувати у Росії, яку вона не може переробляти. Це зменшення ціни, і в той же час вони на цьому будуть гарно заробляти, переробляючи її на газ і там, до прикладу, дизельне пальне. Тобто тут поле для маневру дуже велике. Китай отримав цю позицію, тому Китай диктує умови. Але зрозуміло, що на сьогоднішній день, до прикладу, Китай вже переконав Росію, що вона не може демонструвати свої вимоги, наприклад, для припинення війни. Росія пристала на мирний план Китаю, який суттєво відрізняється від тих російських вимог, там демілітаризація, денацифікація, територіальні поступки і таке інше. Тут дещо про інше. Ну, от, направду, якщо читати китайський мирний план, там багато неприйнятних для нас пунктів, але, до прикладу, визначальним є перший, який говорить про суверенітет і повагу до суверенітету відповідно до статуту ООН. Росія про це взагалі ніколи не говорила. В принципі, вони там свої територіальні претензії виставляють. Якщо вони погоджуються на китайський мирний план, то тут зовсім змінює наміри Росії щодо припинення війни, якщо вони такі виношують. А як на мене, то вони їх виношують. Вони давно хочуть заморозки війни, для них це ідеальний варіант. Але вже не на їхніх умовах буде, на умовах Китаю. Тому Китай дійсно, дійсно може тиснути, і те, що вже є такий тиск, результати, от навіть <clears throat> ця заява Лаврова, яку зробив він двічі про підтримку мирного китайського плану, це є свідченням того. Що буде в сухому підсумку, який там варіант, та, от, до прикладу, ми побачимо з часом. Але нині такі торги тривають між Заходом і Китаєм.
Почули вас, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Дуже розлого, так змістовно про все нам розповів, на різні теми ми поспілкувалися.
Дякую, друзі.
Дякую вам за бесіду. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.